Вітаю, панове! Записую коротенький гайд, як протестувати техніку в editor гри Call to Arms Gates of Hell. В Steam. Заходимо в бібліотеку, обираємо Call to Arms Gates of Hell, натискаємо "Грати", обираємо editor, завантажується editor. В editor натискайте Escape, Load, Multiplayer, мапу, наприклад, Farmland. Добре, завантажуємо мапу Farmland. Так, тепер активуємо справа цифрову панель через клавішу Num Lock і натискаємо 1. І зліва зверху бачимо Player 1. Тепер в таблиці обираємо Vehicle, Germany, Tank Heavy, Tiger 1H. Ставимо лівою кнопкою, правою відміняємо, ще раз лівою, і з'являється така вісь. Натискаємо C, затискаємо і можемо рухати танк по вісі мишкою. Розвернули, лівою зафіксували, все. Тепер танкістів до танку. Члени екіпажу. Їх 5 чоловік. Human, MP, Germany, пізній період. Шукаємо танкмени. Так, де воно, де воно, де воно? Тільки що ж бачив їх. Ага, ось танк. Танкмен. Раз, два, три, чотири. Є таке діло. Право відміняємо і окремо танковий командир. Танк-командир. Єсть. Все. Тепер F1, і ви можете їми користуватися.
Wie lauten die Befehle?
І у танк.
Wann geht's los?
Щоб вони залазили в танк.
Unterwegs.
Він навіть завівся вже. Є таке діло. Тепер F2 на танк. Контроль user, щоб вони у друг друга не стріляли, коли я створю другий танк. Тепер Перемикаємося на панелі Num Lock, натискаємо цифру 2. Отже, це другий плеєр, гравець. Тепер Vehicle, USSR, Tank Heavy, IS-2 43-го року. Виставляємо його навпроти. Право відміняємо, лівою затискаємо C і змінюємо положення техніки. Лівою фіксуємо. Тепер танковий екіпаж 4 чоловіки. У ІСа 2 Human, МП, Рус, Late, пізній період. І шукаємо танкменів. Раз, два, три. Право відмінили. Танк-командир окремо. Єсть. Тепер F1
Интересно тут у вас.
і танк.
Мы готовы. Я готов.
Єсть таке діло. Так, тепер обираємо танк і контроль user. Тепер переходимо в F1. Беремо нашого ІСа. Що я хотів протестувати, це бахнути спочатку з фугасного снаряду в башту тигру. Що з цього вийде. Заряджаємо фугасний снаряд. Під'їжджаємо на відстань, з якої можна вже стріляти. Ну, то, припустимо, це 219, 218 метрів. І десь стріляю я в башту десь в ствол. Огонь. Перший мимо, на жаль. Великий розліт у фугасу. Єсть. Влучаємо в башту тигру. Перемикаємо на першого гравця і дивимося пошкодження. Мінус 2 гравці і пошкоджений ствол.
Мінус 2 гравці і пошкоджений ствол. Тобі ж фугасом можна вибивати ствол і танковий екіпаж. Тепер плеєр 2. Перемикаємо на камерник, на бронебійку. І зараз будемо намагатися добивати бронебійкою. Шити теж буду в башту.
Achtung, Feindpanzer! Haben wir verwundet an Bord!
Так, перемикаємось. На тигра, мінус іще один член екіпажа. Залишився один водій. Так. І заряджаємо ще фугасник і лупимо де ствол. За два постріли мінус 4 члени екіпажа. Це дуже ефективно. Перший фугасний у башту, потім камерником, або можете два фугасних. Перемикаємось і дивимось пошкодження. Все, екіпаж вибитий повністю за два фугасних снаряди. Можна навіть спочатку фугасний, намагатися вибити ствол або два фугасних. Ну, ви в екіпажі ви вибиваєте зразу і все. Це вже техніка недієздатна. Якось так, комусь, якщо сподобалось, ставимо вподобайки, коментуємо. Ну, можна ось так тестувати любу техніку. Таким чином. Дякую за увагу.